Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я вам пропоную поговорити на таку актуальну тему, як STEM-освіта у закладах дошкільної освіти. Чому STEM-освіта така актуальна? Стрімка еволюція технологій веде до того, що незабаром найбільш популярними та перспективними на планеті фахівцями стануть програмісти, ай ті-фахівці, інженери, професіонали в галузі високих технологій. У віддаленому майбутньому з'являються професії, про які зараз навіть уявити важко. Всі вони будуть пов'язані з технологією і високотехнологічним виробництвом на стику з природничими науками. Постає питання, як підготувати таких фахівців, з якого віку їх варто починати готувати, чи доцільно готувати дитину в закладах дошкільної освіти до STEM, які елементи STEM ми можемо використати в роботі вихователя. На всі ці запитання ми спробуємо дати відповідь на нашому методичному диспуті. Змінюються часи, діти, а отже має змінюватися й освітній процес у закладі дошкільної освіти. Модернізуючи освітню систему, маємо розуміти, що освіта насамперед повинна задовольняти потреби суспільства. Ми часто розмірковуємо, як виховати художника, танцівника, співака, навчити грати на різних музичних інструментах. Для цього існує багато відповідних гуртків та студій для дітей різного віку. А от як виховати інженерів? На що потрібно звернути увагу, щоб помітити таку обдарованість? І коли у дитини з'являться інтереси до техніки? Коли можна говорити, що росте майбутній інженер? Тут більше запитань, ніж відповідей. Та й не так і багато гуртків є сьогодні, які ознайомлюють дітей із світом техніки та технологій. Культуру інженерного мислення слід формувати з дошкільного віку і не має значення, у що упаковувати ці знання – мультфільми чи в інтернет-ігри. Важлива суть розповідати дошкільникам про науку зрозуміло і цікаво так, щоб діти спочатку запалилися ідеєю пов'язати своє життя з інженерією, а згодом не проміняли б свою мрію на одномоментні орієнтири. Зараз відповісти на ці запитання, як виховати інженерів та науковців, що працювали в галузі природничих наук та математиків, можуть допомогти нові напрямки освіти – STEM, STEAM, STREAM. STEM-освіта – це сучасна прогресивна система, яка, на відміну від традиційного навчання, із змішаним середовищем та дозволяє на практиці продемонструвати, як даний науковий метод, що вивчається дітьми, може бути застосований ними у повсякденному житті. Інноваційна освітня концепція дозволяє на професійному рівні підготувати дітей до технічного розвиненого світу. Саме за нею стоїть наше майбутнє.
Особливе значення для розвитку особистості дошкільника має засвоєння ним уявлень про взаємозв'язок природи та людини за допомогою пошуково-дослідницької діяльності. Здавалося б, дошкільнят часто цікавлять відповіді на прості для нас дорослих запитання з повсякденного життя. Як рухаються хмари, як з'являється веселка, чому земля крутиться, а я цього не відчуваю, та багато інших запитань. Пояснити допитливій малечі всі ці процеси нам допоможе STEM-підхід. Заняття, під час яких застосовується даний нестандартний підхід, обов'язково викликає інтерес у дітлахів, сприятиме їх зацікавленості до природничих наук та математики, підтримає бажання пізнавати світ та робити відкриття. На таких заняттях особлива увага приділяється дослідженню явищ природи, а також формуванню уявлення маленьких вихованців про те, як все влаштовано у світі. STEM-освіта для дошкільників надихає наших дітей, майбутнє покоління винахідників, новаторів та лідерів, проводити дослідження як вчені, моделювати як технологи, конструювати як інженери, творити як художники, аналітично мислити як математики та грати як діти. Які ж переваги STEM-технологій? У дітей розвиваються допитливість, формуються інженерні навички, удосконалюються командні якості, вміння аналізувати отримані результати, а головне – це комплексний підхід. Чітко визначеного плану STEM-занять немає, але досягнення поставленої мети залежить від дидактичного обладнання, яке застосовує вихователь під час STEM-занять. Доречно використовувати такий матеріал: дидактичний матеріал «Дари Фребеля», обладнання для проведення експериментів з живою і неживою природою, лего-конструктор, дидактичні посібники для математичного розвитку дошкільників, конструктор «Юний робототехнік» та інші матеріали, які у вас є. Дари Фребеля – це інтерактивна дидактична забавка для дітей дошкільного, а також молодшого шкільного віку, яка навчає, внаслідок чого малеча розвивається, сама того не помічаючи, адже цей дидактичний матеріал не втомлює. Зауважте, набір «Дари Фребеля» можна як придбати, так і створити власноруч. І останнє – це цілком реально, адже фантазія вихователів не має меж. Для однієї групи дітей достатньо кількох наборів. Обладнання для експериментів. Експерименти дозволяють організовувати знайомство дітей з властивостями води, повітря, об'єктів неживої і живої природи, оптичними явищами, формування уявлень про навколишній світ дослідно-експериментальній діяльності, усвідомлення єдності всього живого в процесі наочно-чуттєвого сприйняття, формування екологічної свідомості.
Легоконструювання розвиває здатність до практичного і розумового експериментування, узагальнення, встановлення причинно-наслідкових зв'язків, процесу і результату власної діяльності, вміння групувати предмети, вміння виявляти обізнаність в різних сферах життя, вміння створювати нові образи, фантазувати, використовувати аналогію і синтез, вміння створювати конструкції і моделювати об'єкти на основі пазового кріплення деталей. На STEM-заняттях з логіко-математичного розвитку маленькі вихованці можуть навчитися рахувати, порівнювати прості цифри, сортувати предмети за розміром, кольорами та формою, а також виконувати прості арифметичні дії та розрізняти геометричні фігури. Для цього блоку занять використовують настільні розвиваючі ігри, посібники для сенсорного розвитку, набори геометричних тіл та фігур, логічні головоломки, сортувальники, рамки вкладиші та об'ємні вкладиші, абаки, рахівниці, шнурівки, танграми, кола Лулія. Під час проведення STEM-занять із логіко-математичного розвитку також використовують геоконти Воскобовича, математичні планшети по типу Воскобовича, логічні блоки Дєниша, палички К'юйзенера. Всі ці посібники розвивають творче креативне мислення дошкільників, завдяки чому вони виростуть справжніми інженерами. Завдяки використанню на заняттях із робототехніки різнопланових конструкторів типу Engino STEM Cubboys, конструктор для моделювання та конструювання Space, конструктор цеглинки для створення дизайн-проекту Space, великий настінний конструктор Бенбао та інших, у дошкільників розвивається алгоритмічне мислення, формуються основи програмування, розвиваються здібності до конструювання та моделювання, вміння сприймати і обробляти інформацію, розвиток здатності до абстрагування і знаходження закономірностей, уміння швидко вирішувати практичні завдання тощо. Підводячи підсумок нашого методичного диспуту, можна зробити висновок, що застосовуючи комплексно STEM-підходу до проведення освітнього процесу в закладі дошкільної освіти сприяє найкращому рівню розвитку розумових навичок. Ми закладаємо міцний фундамент для гармонійного розвитку дитини та можливості набуття нею всіх необхідних умінь на шляху до щасливого майбутнього. Сучасні прийоми STEM-освіти невимушено та легко залучають дітей до науково-творчої діяльності, що сприяє планомірному розвитку інтелектуальних здібностей, які необхідні у дорослому житті. Ну а на сьогодні я завершую методичний диспут і сподіваюся, що інформація, яку ви почули, стане вам у нагоді. До побачення! Дякую за увагу!